Незважаючи на певні економічні складнощі, Сполучені Штати залишаються країною з потужною економікою, якій довіряють інвестори. Одним з найбільш надійних капіталовкладень вважається нерухомість. шість відсотків покупців на цьому ринку – іноземці. У деяких регіонах країни відсоток значно більший. Так, у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та Майамі саме іноземні покупці підтримують ціни на нерухомість. Останніми роками на цей ринок прийшла велика кількість багатіїв з Китаю, розповідає Наталя Леонова.
Слідування правилам феншуй, які деякими скептиками вважаються забобонними, багато китайців вважають запорукою домашньої злагоди та міцного здоров'я. Коли китаянка Катай Вікс шукала нерухомість у США, вона керувалася саме знаннями цього мистецтва.
我们想找房子，必须要光亮的，
Я хотіла, щоб у моєму домі було багато світла, простору, і він не повинен обов'язково бути великим.
很光芒。
Вікс належить до зростаючої групи іноземців, які купляють нерухомість у великих американських містах. Джед Колко, старший економіст веб-сторінки з нерухомості Trulia крапка ком.
There are some parts of
Деякі райони США користуються попитом серед іноземців, а це тримає ціни на нерухомість на горі. Найбільш популярними серед покупців є Лос-Анджелес, Майамі та Нью-Йорк.
New York.
Експерт з нерухомості лос-анджелеської фірми Анджела Вонг каже, що за останній рік кількість клієнтів з Китаю виросла на тридцять відсотків.
那很多客人的话，他大部分 的话都是为了 小孩 的教育，这个是 第一。
Багато людей купляють нерухомість для своїх дітей, які вчаться у США. Це головна причина.
那第二 的话，他们 也很想移民到美国。
Друге – це бажання мігрувати до Америки.
美。
Понад половина покупців з Китаю опиняються у Каліфорнії. Новий комплекс в Ірвіні, що в Каліфорнії, приваблює увагу потенційних клієнтів, як розповідає забудовник Емілі Хаддад.
This is a feng shui element.
Ми зробили все за правилами феншуй.
So we have done feng shui on everything we have.
Ми навіть найняли спеціального консультанта, з яким ми узгодили назви вулиць.
We also have a consultant uh, who would look even at streets names. When we name the streets, we want to make sure that the names of the streets are appropriate in terms of, or in terms of just simple pronunciation.
Називаючи їх, ми переконали, щоб імена не протирічили жодним віруванням та були легкими для вимови.
Китайці не єдині іноземці, які купляють нерухомість у США. Громадяни шістдесяти восьми країн світу вкладають свої гроші в американське житло. Ріелтор Шеннон Міллер каже, що більшість іноземців платять готівкою, що створює на ринку нерухомості велику конкуренцію для американців, які готівки просто не мають.
Most of the buyers are trying to buy their homes the traditional way through a loan.
Більшість американців намагаються заплатити за свою нерухомість за допомогою кредитування. А тут приходять покупці з готівкою і вибивають у них землю з-під ніг.
And the cash buyers are coming in and they're beating them out. They appeared when the market was full of uh, foreclosure properties, but now their interest is in everything.
Таких, готових заплатити готівкою, нахлинуло, коли продавали нерухомість з молотка. Тепер же вони скуповують і інші об'єкти.
Нерухомість у США купляють також з метою отримання візи Е Б п'ять, яка дає статус постійного мешканця США. Для її отримання іноземець повинен не лише інвестувати певну суму в американський бізнес, але й придбати нерухомість. Крім того, іноземці, які купляють у США майно, скоріш за все, на думку економістів, з міркування отримання максимальної вигоди, у найближчому майбутньому його не продаватимуть. Наталія Леонова, Голос Америки.